Смачна галета, яка передає аромат літа в кожному шматочку, без цукру та має легке приготування. Нам знадобиться мигдальне борошно сто грамів, пшеничне борошно сто грамів, цукрозамінник обираю від Фітформа і додаю його еквівалентно одній столовій ложці цукру. Змішую це все, додаю вісімдесят грамів натертого охолодженого масла, перетираю до стану крихти. Додаю сто грамів кисломолочного сиру та один жовток. І наше повноцінне тісто майже готове. Замішую та відправляю в холодильник на одну годинку. Після чого достаю, розкачую. І якщо ви обираєте надто соковиті фрукти або ягоди, робимо таку підкладку з крохмалю однієї столової ложки та цукрозаміннику. Також заміняю еквівалентно одній столовій ложці цукру. Викладаю цю підкладку на тісто та далі покладу свої фрукти. Загортаємо краї нашої галети, змащуємо жовтком та випікаємо. Смачного!